Закон України про національну поліцію, розділ другий, принципи діяльності поліції. Зараз прочитаємо статтю номер шість і статтю номер сім. Так, стаття номер шість називається «Верховенство права». О, яке дуже гуч... яка дуже гучна назва цієї статті. Ну, зараз прочитаємо і дізнаємось, що під, цей, під цією назвою е, ховається. Так? Перший пункт. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права. Ось так, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Ой, як гарно, ой, як гарно написано. Якщо б воно ще дійсно так було на усі сто відсотків, то взагалі б ціни їм не було, так? Другий пункт. Принцип верховенства права застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Ну, вже хочеться якусь лапшу з вух знімати, коли читаєш оце, цю теорію, називаємо це так. І коли в житті ти пов'язаний чи стикаєшся з реальністю. Тобто, ну, це дві, мабуть, дві різні реальності. Ну, може, трошки пов'язані між собою. Так, стаття номер сім називається так. Дотримання прав і свобод людини. Ой, ой, як воно пишеться. Ой, яка назва гарна. Ну, читаємо, зараз дізнаємось. Так, зараз ми дізнаємось. Перший пункт. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і сприяє їх реалізації. Аж заплакати захотілося від такого, від таких слів гарних. Ой. Так, ну, другий пункт. Е, обмеження прав і свобод людини допускається виключно на підставах та в порядку, визначених Конституцією України і законами України, е, за нагальної необхідності і в обсязі, необхідному для виконання завдання поліції. Як гарно пишуть. Ну, мабуть, той, та людина, яка ось це писала, ну, як, як, якісь романтики, мабуть, це все писали, тому що е, чи, чи то просто є такий талант все зіпсувати у тих людей, котрі повинні користуватися цим законом, так, а вон, а вони чи його зовсім не читали, чи, чи не хочуть виконувати, ну, то вже їх справа. Хоча їхня справа, вона від, відображається на звичайних громадянах. Третій пункт. Здійснення заходів, що обмежують права і свободу людини, має бути негайно припинене, якщо мета застосування таких заходів досягнута або немає необхідності подальшого їх застосовування. Точно романтики писали.
Четвертий пункт. Поліцейським за будь-яких обставин заборонено сприяти, здійснювати, підбурювати або терпимо ставитись до будь-яких форм катування, жорсткого, нелюдського або такого, що принижує гідність е, поводження чи покарання. У разі виявлення таких дій кожен поліцейський зобов'язаний негайно вжити всіх можливих заходів щодо припинення та обов'язково доповісти безпосередньому керівництву про факти катування та наміри їх застосовування. У разі приховування фактів катування або інших видів належного повно... неналежного поводження поліцейськими керівник органу протягом доби з моменту отримання відомості про такі факти зобов'язаний ініціювати проведення службового розслідування та притягнення винних до відповідальності. У разі виявлення таких дій поліцейський зобов'язаний повідомити про це орган досудового розслідування, уповноважений на розслідування відповідних злочинів, вчинених поліцейськими. Господи. І коментувати, знаєте, не хочеться, тому що от все, що тут пишеться, це все гарно, це все супер. А в житті ми стикаємось, ну, чи то просто беруть, набирають до поліції таких особ, котрі не повинні там просто працювати, котрі не розуміють, навіщо вони там і яка мета їх перебування в поліції. Ну, це так ще я м'яко сказав, тому що YouTube забороняє матерні висловлювання, так, мабуть. І п'ятий пункт. У діяльності поліції забороняються будь-які привілеї чи обмеження за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовною або іншими ознаками. Ну, це все теорія. Коротше, коротше кажучи, це все теорія. В житті, знаєте, у кого є гроші, той може купити все, що завгодно, так? Тому вже оця от, цей пункт статті номер сім, вже він е, принаймні, принаймні під сумнівом. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.